Вітаю, друзі! Це відео про упорядкування та фільтрацію даних в електронних таблицях. Це інформатика 9 класу, і матеріал я взяла з підручника колективу авторів Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько. Спочатку трохи теорії. Упорядкування даних у таблиці – це розташування, тобто сортування даних за якоюсь умовою, наприклад, за зростанням або за спаданням числової величини, або в алфавітному порядку. Фільтрування даних – це вибір значень у клітинках електронної таблиці, що відповідають певним умовам. Після виконання фільтрування в таблиці відображуються лише ті рядки, дані в яких відповідають умовам фільтрування, усі інші тимчасово не приховуються. Наприклад, якщо розглянути цю таблицю, яку ви бачите, то можна відфільтрувати дані таким чином, щоб, наприклад, відображувались тільки ті учні, успішність яких, наприклад, вище за 7 балів з усіх предметів. Як це зробити, зараз розповім. Наприклад, у нас є ось такий список учасників підсумкових змагань з легкої атлетики. І нам потрібно сортувати дані цієї таблиці за алфавітом прізвищ учнів і учениць. Виділяємо всю таблицю, заходимо в меню «Дані», обираємо сортування, прізвище за зростанням ОК. Як бачите, тут все дуже просто, прізвище дійсно відсортувалося в алфавітному порядку, і це не потрібно було робити вручну, це зробилось автоматично. Трохи ускладнюємось. Нехай у нас буде той самий список учасників, і нам потрібно сортувати дані за значенням кількох властивостей. За ріком народження відсортувати за спаданням, прізвище відсортувати за зростанням, ім'я за спаданням, а зріст за зростанням. Як це буде виглядати? Починаємо так само, виділяємо, заходимо в дані, обираємо сортування. Можна сортувати за декількома умовами. В першу чергу нам потрібно сортувати за ріком народження, за спаданням, далі за прізвищем, за зростанням, далі за ім'ям, за спаданням і останнє це зріст за зростанням. Окей. Давайте подивимося, що у нас вийшло. Спочатку розташовані всі учні, які народилися в 2010 році. Всі учні, які народилися в 2010 році, відсортовані в алфавітному порядку. Після цього, як вони були відсортовані в алфавітному порядку за прізвищем, вони ще відсортувались в алфавітному порядку за ім'ям. Але тут немає однофамільців, тому це побачити неможливо. І далі вже вони відсортувались за зростом. Після того, як вони відсортувались за прізвищем, далі вже йшло сортування за зростом, то на той випадок, якщо були б такі, що мали однакові прізвища, однакові ім'я, то спочатку би відобразився той учень, у якого зріст більше. Ось так це можна робити. Далі поговоримо про фільтрацію даних в електронних таблицях. Маємо той самий список учнів. Нам потрібно обрати тільки тих учнів, зріст яких більше за 1 метр 80 сантиметрів. Робимо спочатку те, що і робили. Виділяємо нашу таблицю з даними. Заходимо в меню «Дані», і тепер нас вже цікавить автофільтр або якийсь інший фільтр. Як працює автофільтр? Він дозволяє обирати, наприклад, всіх учнів, які народились в 2010 році, виключаючи всі інші роки, або тих, які народились в 2010 та в 2009 році. Перевіряємо. Дуже зручно це працює. Але нам потрібно зріст. Зріст, якщо ми почнемо обирати, то нам потрібно обрати більше за 1 метр 80 сантиметрів. Тобто ми повинні поставити галочку, от очима подивитись, де буде тут більше за 1 метр 80 сантиметрів, і там поставити галочку. Я тут взагалі не бачу таких, тому що ми їх виключили. Всі, хто більше за метр 80, вони були іншого року народження. Тож відміняю все це, що я наклацала. Ми не будемо тут користуватись автофільтром, ми скористуємось стандартним фільтром та обираємо тільки тих учнів, які народилися у 2010 році і у місті Києві.
Тут важливо, що ми обираємо тих, які народились в 2010 році у місті Києві, тому ми їх сполучаємо оператором «і». Якби нам потрібно було обрати тих учнів, які народилися або в 2010 році, або у місті Києві, тоді б ми сполучили оператором «або». Але нам потрібно київлян, які народились у 2010 році. Отримаємо таких. Інна народилась у 2010 році у місті Києві, Марія також у 2010 році у місті Києві і Олександр також народився в 2010 році у місті Києві. І ще трохи ускладнюємо нашу задачу. Маємо ті самі дані. Нам потрібно відфільтрувати дані про учнів і учениць, які мають зріст від 1 метра 75 сантиметрів до 1 метра 80 сантиметрів, або тих, які народились у Вінниці. Тобто або високих, або з Вінниці. Давайте обирати. Виділяємо, заходимо в дані, обираємо стандартний фільтр. Спочатку про зріст, який більший за 1 метр 75 сантиметрів, але менший, той самий зріст, менше за 1 метр 80 сантиметрів. Тобто вони повинні вищими бути за метр 75, але нижчими за метр 80. Або вони з Вінниці повинні бути, щоб ми їх обрали. Ставимо або, ставимо місто, дорівнює Вінниця. Кажемо ОК. Дивимось. Андрій народився у Вінниці, тому він тут, хоча по зросту він не підходить. Марія народилась у Києві, але вона підходить по зрісту, тому що в неї зріст більше, ніж 1 метр 75 сантиметрів.
Михайло народився у Херсоні, і його зріст підпадає в діапазон від 1,75 м до 1,80 м. Олена народилась у Вінниці, їм все можна тут, хоча вона і по зросту підходить. І Ольга народилась у Вінниці, їй також все можна, але вона по зросту також підходить. Сподіваюсь, вам все зрозуміло. Дякую, що ви дивитесь мене. Бажаю вам успіхів. До побачення.